Друзі, а тепер пройшов час перевірити зимові берці GERC T вісімсот один другої генерації дві тисячі двадцять п'ятого року. Тест в динаміці. Отже, тест в динаміці п'ять хвилин, імітуємо проходку.
Пять минут. Отчет пошел.
Отже, п'ять хвилин в динаміці ми імітували проходку по вологій місцевості. Зараз одним кадром ми вам покажемо результат. Отже, GERC T вісімсот один другої генерації, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Поїхали. Обережно дістаємо ногу. Друзі, якщо ви щось бачите, напишіть це в коментарях. Чи суха нога, чи ні. Хейтери, вам привіт від фабрики GERC. Слава Україні! А ми продовжуємо робити найякісніше тактичне взуття в Україні. GERC T вісімсот один другої генерації. Зимові берці. Слава Україні!